Друзі, вітаю вас всіх на каналі. Канал Просто дев'яносто. Підписуйтесь на канал. Сьогодні у нас тема розпаковка інвертора зварювального T W I двісті вісімдесят D. Його вартість, звичайно, бюджетна. Ось так він розпаковується у нас. Так це все виглядає зверху. Так, перчаточки у нас. Краги. Та ти що, пушка. Оп, зараз одразу приміряємо. Ну, такі непогані. Непогані. Такої якості. Лівий, правий. З маркуванням. Тверденькі такі, новенькі. Так. Йдемо далі. Що у нас по комплектації? Далі у нас такий поліетиленовий пакунок з крокодильчиком, маса і утримувач. Плюсик і мінус. Плюс-мінус ось такі вони у нас. Довжина у нього. Зараз давайте поміряємо. Чи не на йо нас? Так, ну давайте будемо сам дріт міряти. Метр. І майже два. І майже два. Так.
Так, а цей? Цей зараз перевіримо. Це звичайний інверторний зварювальний апарат. Він бюджетного сегменту. Це для того, щоб підварити щось вдома, може комусь там стоечку якусь треба підварити. Також непогано годиться для підварювання якихось елементів металічних в автомобілі. Ну, в общем, та як, все по хазяйству просто. Так, а ну, зрівняємо довжину з цим. Так, вони майже однакові. Якість провода. Ну, зараз в приміщенні плюсова температура, буквально до десяти градусів. Тобто він не ламкий, м'якенький такий, приємний на дотик. Так, звичайно. Звичайно, це підвіска ремені до апарата. Звичайний ремінець з фірмою. Таке на дотик звичайний китайський ремінь. Так, ідемо далі. А далі у нас металічна щітка з молоточком. Отака собі якість. Не ламкий, ніде не гнеться. Ну, на перший час якийсь згодиться, щоб там під рукою щось було, шлак отбить. Так, і, звичайно, сам інвертор. Так, я покладу оце тут. Така непогана упаковка для того, щоб легко було його та зручно перевозити, транспортувати. Так, це ми кладемо обратно в коробку. Звичайно, сам інвертор. Це до нього інструкція. Так, пакет це ми все ховаємо, це нам не сильно потрібно. Інструкція виглядає ось так. Шлях його використання, підготовка до роботи, заходи безпеки. Ось так цей малий виглядає.
Кому буде ось цікаво. Звичайно, тут його характеристики, його серійний номер вказаний, тумблер перемикача і дублювання того ж самого зварювального апарату, його характеристики, можливості. Знизу він виглядає буквально ось так. Давайте поміряємо його довжину мережевого кабелю. На ліпучці такі, до речі, дуже зручно. Підмотав, скільки тобі треба, може комусь і не вся прям довжина потрібна. Отже, поміряємо, яка довжина провода його. Ну, не двох метрів немає, панове. Я гадаю, те, що вона така довга довжина кабелю, вона і не потрібна буде. Отже, хто користувався зварювальними апаратами, він, звичайно, розуміє. Так, звичайно, ось не показав вам наліпка з застереженнями. Можете більш детальніше ознайомитись, нажавши на паузу. Тобто, звичайний бюджетний варіант, як для домашнього застосування, десь по господарству. Я його взяв, дивлячись характеристики, не прийшов, так тикнув пальцем, мені цього запакуйте та і все. Я подивився, які характеристики зрівняв з іншими виробниками. Отже, зупинив свій погляд, звичайно, на цьому. Виставляється двома крутілочками, тумблерами амперметри і, звичайно, дугу. Отже, їдемо далі. Друзі, ось обрав для цього інвертора електроди Моноліт, виробник Україна, місто Вінниця, Плазматек. Це звичайні електроди на два з половиною кіло. Зараз оп, відкрию, вам покажу. Упаковочка така металева, дуже легко знімається.
Я б сказав, це просто самий, самий звичайний, самий ходовий трьохміліметровий електрод. Він буквально універсальний під різні види робот по чорновому, по чорному металу. Отже, е, звичайно, розрахований під це. Е, його застосування таких електродів від одного і шістдесятих міліметра до трьох міліметрів включно. Друзі, також не забуваємо про особисту безпеку. Вам необхідно для подальших робіт обов'язково маска зварювальника. Ось у мене така, сама звичайна, робоча. Обов'язково краги зварювальника, вони високі, а також одяг обов'язково не синтетичний. Хлопкова поверхня обов'язково. Я особисто використовую звичайні робочі перчатки для робіт і вдягаю уже зварювальника. Так удобніше, нічого не заважає для того, щоб тримати краба. Друзі, хочу вам подякувати за перегляд мого відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це була розпаковка інверторного зварювального апарата Tekhmann T W I двісті вісімдесят D. Попереду ще у нас багато чого цікавого. Всім дякую. Добра!